Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався.
Вітаю, шановне панство, це, мабуть, найкрасивіший і найоригінальніший ПК, що зустрічався мені взагалі. Навіть білі ПК з підсвіткою, котрі всі обожнюють, відпочивають в порівнянні з цим потужним красунчиком, бо це кастомне дизайнерське рішення, і таких, як ви розумієте, дуже мало. Всі ми знаємо культову серію ігор STALKER. Пам'ятаю, як я докупив ще DDR2 оперативи, бо мінімум треба було 512, а в мене було 256. Ось прямо на цьому ПК грав. До речі, таки пройшов, увага, на вбудованій в материнку графіці і процесорі Athlon 64 3000 з одним ядром. Це зараз в проце ліплять графіку, а тоді ліпили ще й в материнки. Звісно, гралося з фризами і лагами, але все одно закохався, бо так атмосферно.
Настолько все душевно, по-домашнему.
Ця осіння хандра, гнітюча атмосфера, страшні підземелля і сталкери з їх пісеньками біля вогнища і, звісно, исполнитель желаний.
Зупини плани Путіна.
Благо, що зараз вже й українською озвучка є, а також на підході довгоочікуваний STALKER 2. І от таким ностальгуючим ждунам, як я, та й не лише підійде такий ПК. Саме цікаве, що такого можна легко зібрати самостійно, адже залізо не самий топ, а якраз те, що треба.
А ну, чики-брики в дамки!
Правда, якщо збереш сам, то вже без такого вигляду, але повір, буде також шик. Отже, це в нас ПК бренду Evolve. Зібрано і кастомізовано, звісно, в Україні. З ним конверт, всілякі мішечки, а їх аж три. Ну і звісно, сам ПК. Я коли розпакував, вже кайфанув. Перед нами корпус Asus TUF Gaming GT501, якось в такому збирав. Дуже добротний ящик, чималий, просторий, з ручками, важкенький. Тут ось ця перфорація, до речі, з металу. Але дизайнер додав стилізовані елементи під іржу, чи то з оракалу, чи то з іншого матеріалу. Запаковано, моя повага. Розпакувати ще той квест, головне акуратно. Але коли розпакував, зрозумів, що зовні то ще була не краса, ось де вона. Ну прямо наче на картину в музеї дивишся. І тут, як виявилось, не лише обклеєно, а там ще в деяких місцях є оргскло зі світлодіодними стрічками і має світитися. Сталкер світитиме і зверху карти, і навіть водяночка. Навіть радік SSD бачимо, що стилізовано, і радіатори мамки навіть в іржі. Клас. Верхні кулери водянки також з декоративними елементами, значення котрих я не пам'ятаю чи не знаю, а от кулер на виду – це щось. Вирізана чорна блискуча накладка, що означає отруйні речовини. Шикарно виглядає. Я думаю, ви зрозуміли натяк. ПК майже повністю TUF Gaming від Asus. Крута, але не найдорожча лінійка Asus. Маємо 4070 Ti Asus TUF. Знаю цю карту, досить холодна, тиха і якісна. Це ж TUF. Материнка TUF Gaming Z790 Plus Wi-Fi має класний живильник для процесора в 16 фаз, а процесор непростий 13700KF, тобто любитель поживитись і видати потужність. А карти мамка підтримує PCI 5.0, тож запас на майбутнє є. Також мамка має швидкий порт USB Type-C 3.2 Gen 2 X2 в 20 Гбіт, що вдвічі швидше, ніж в звичайній 3.2 Gen 2. І нарешті я маю змогу перевірити це, бо купив швидку зовнішню кишеню і поставив туди SSD M2. Але це згодом. Ну і звісно, мамки купа слотів під M2 накопичувачі аж 4 штуки. Єдине, що не сподобалось в еру переходу на Type-C, це те, що на корпусі зверху звичайні USB, а не Type-C. А от на мамці вихід для такого Type-C для корпусу є. Єдине, що водяночка в нас не TUF, а ROG. Вже топова лінійка ROG Strix LC2 360 ARGB. Тільки впізнати її не так просто, тут знак радіоактивності замість логотипу ROG. Трьохсекційна потужна тиха вода якраз для подібних процесорів, бо топові і перетопові Intel надто вже охочі до охолодження, бо харчуються гарно. Блок живлення також Asus TUF Gaming PCI 5.0 аж на 1 кВт. Не дешевий. І явно з запасом, якщо захочеться колись прокачати і карту, і проц. Хоча подивимось, скільки їстиме наш ПК в максимальному навантаженні. Також вже встановлено швидкий накопичувач Kingston KC3000 на 1 ТБ PCI 4.0, а також оператива DDR5 Kingston Fury Beast з підсвіткою 32 ГБ 6000 МГц. А от оперативу можна було б і швидшу. Intel тримають високі частоти оперативи, хоч і 7000 став. А ще цікаво, що можна було напихати сюди. Ну, в конверті макулатура від всього заліза і те, що лишилось від водяночки для іншого сокету. В мішечку кабелі, що лишились від блоку, ще якийсь кабель, поки не зрозумів, для чого він, а тут кабелі SATA і Wi-Fi антена від мамки, і нарешті кабель живлення. Ну і наклеєчки всілякі прикольні.
Це що, Зеленський чи що?
Не скажу.
Люблю піддивитись за стінку. Як бачимо, тут вкладено купу часу на прокладання шнурків і їх фіксацію стяжками, бо купа підсвітки, в тому числі тих кастомних накладок. А тут все ну просто шикарно скручено. Взагалі я думав, що це гарно, доки не увімкнув, бо от що справді гарно, коли на нього дивишся, ну це просто щось. Можна, щоб мигав, можна зробити одним кольором. Як же воно, бляха, красиво виглядає, особливо водяночка, цей напис і кулер на видув. Це просто вибух естетики. Звісно, перші півгодини я грався з підсвіткою, ще хвилин 20 шукав відповідні шпалери, та тут вже і все, можна не грати, а просто сидіти і дивитися на нього. Але все ж давайте затестимо. Для початку переконався, що там диск KC3000 і швидкості, як бачимо, супер. Далі, як і казав, перевіримо найшвидший порт в материнці 20 Гбіт через найшвидшу флешку з контролером ASM 2464. Як бачимо, швидкості дуже хороші, 2000 МБ на читання і запис, якраз плюс-мінус 20 Мбіт. От такі порти і навіть швидше в мамках must have. Ну от перед тим, як тестувати, скинув пару ігор на диск C. З повільного носія довгенько б я чекав, а тут 85 гіг іграшка перекидається прямо на очах дуже швидко. І запускаються ігри з такої флешки швидко, як на ПК. Далі дивимося, що покаже 3D Mark Time Spy. По-перше, ПК доволі тихий, як для такого заліза. Єдине, що напівпасивний блок живлення іноді розганяється, якщо дати хороше навантаження, і його чути більше за всіх, а потім, як підостине, збавляє оберти. Очікувано бали за 20 тисяч і проца, і відяхи, майже 23 тисячі загальний бал, і це трохи вище, ніж середній бал в людей з таким же поєднанням процесора і карти, бо наш ПК шпарить на хороших частотах, що мамка, що проц. І такі ПК лише десь у 4% усіх користувачів, що тестили тут. Потім вирішив зробити йому екстремальне навантаження. Cinebench R23 рендерить на проці, і він працює на повну, і фурмарк на відясі одночасно. Максимум бачив 680 Вт споживання системника. І що я вам скажу? До соточки таки проц дістав. Я вже звик, що потужним інтелам хоч гопки скачи, але для них це норма в повному навантаженні. Хоча тримає 4750 МГц частоту і споживав 238 Вт в піку, без карти, мабуть, споживав би ще більше, хоча менше, ніж той же 14700K новий. Але цікаво, що при цьому водянка не дуже шумить. Думаю, прискоривши водяночку, можна було збити ще трохи градусів. Але нафіга той шум, в іграх буде все по-іншому. І почну я з легендарної гри, про котру говорив на початку.
Стрілець здався.
Так, це не жарт. Цікаво, як стара іграшка йтиме на такому ПК.
Але я у чужі справи не лізу. Хочеш убити?
І що? Виходимо з підвалу 300 плюс кадрів. Дивимось в бінокль 900 плюс. ПК може значно більше, але бачимо упор в проц. Може здатися, ну ніфіга ж собі стара гра. Насправді вона юзає просто одне-два ядра і все. На більше не спроможна, тому карточка взагалі на розслабоні. Ну а що ви хотіли? 16 років тому один-два ядра були в ходу, бо гра вийшла 2007 року. Ех, словом, аж виникло бажання пограти з українською озвучкою. Але ми подивимося щось сучасне і важке в Quad HD роздільності. A Plague Tale Requiem. Всі доступні фішки вмикаю, а саме DLSS на якість, генератор кадрів, трасування і, звісно, ультра. Як бачимо, в цій досить насиченій кат-сцені шикарно все. Лінія часу кадру спокійна, все плавно, процесора вистачає, щоб повністю розкачати цю карту, і температури лише трохи за 60, і проца, і карти. При цьому ПК на диво тихий. Кіберпанк. Те ж саме, я вмикаю DLSS на якість, генератор кадрів, ультра і трасування на екстрим, тобто все, що можна, трасування шляху, в тому числі вгору, повні ультра. Хто в темі, той знає, що трасування шляху ну дуже навантажує карту, прямо невиправдано. І ось як бачимо, все доволі непогано. Плавність не ідеально, бо все ж карті важкувато, але досить все добре. До речі, 10 гіг відеопам'яті утилізує на раз. Майже 77 кадрів в кінці, начебто нормально, але як на мене малувато кадрів для генератора кадрів. Щоб взагалі не було жодної розмазні чи желейності і мельця, я вимикаю DLSS і трасування зменшив на мінімум, лишивши фрейм-генератор. І ось саме так, як на мене, картинка найдеталізованіша і відгук дуже швидкий. 2К роздільність більше 100 FPS. От на мій смак, оце якраз воно. Відьмак з full трасуванням, DLSS та генератором кадрів на ультрах.
War's not exactly going our way. We The Northern Realms.
Відмінні 100 плюс кадрів в Quad HD Ось це також воно. Але ця гра в цьому місці доволі часто фризить. Не так, як на ноутбуках час кадру стрибає, але іноді трішки непомітно є. Хоча, відключивши моніторинг, я б цього не помітив. Alan Wake 2. Ультра зі всіма плюшками Nvidia, але повним трасуванням. Бачимо більше 80 кадрів. Так, хотілося б більше, хоча б соточку, але самі знаєте, що гра дуже важка. Тут фрейм-генератор вивозить, звісно, капець-капець, і графіка на таких налаштуваннях, звісно, крута. До речі, що це за баг в цьому місці, що з'являється вода, я так і не зрозумів. Можливо, це фіча? Напишіть в коментах. Control не дуже свіжа гра і не така важка, як той же Alan Wake, тому я не вмикаю DLSS взагалі, і ми бачимо повноцінну картинку без апскейлу. Хоча в цій грі мило так то і не дуже вилазить з DLSS, а генератор кадрів як такий відсутній. Тому чисті 2К на ультрах з повним трасуванням, все чудово. І, до речі, ось споживання в ватах системника під час цієї гри. Взагалі я записав більше ігор з трасуванням і без, бо є в природі ось така карта. Вгадаєш? Це RX 7900 XT. От з нею хочу порівняти 4070 Ti. Вона в суху, по ідеї, має бути навіть потужнішою трохи. А ще це прямий ціновий конкурент для 4070 Ti. До речі, я не думав, що вона настільки важка, але металу в ній чимало. Хоча справедливості заради, на момент зйомки відео 7900 XT трішки дорожче, ніж 4070 Ti і не так широко представлена на нашому ринку. До чого я веду? Ми їх порівняємо в одному з наступних відео, в іншому, набагато дешевшому ПК буде стояти 7900 XT. І це буде дуже цікаво, повір, тому не забудь підписатися. Конкретно цей ПК в Телемарті коштує не пачку цукерок, трохи менше 110 тисяч. Я розумію чому. Там дорогий золотий блок на кіловат, корпус також далеко не дешман, а ще рахуємо час на саму збірку, виготовлення кастомних наклейок, додаткових дизайнерських деталей, на що і фантазія потрібна, і час, і вміння. І кажуть, що це зробив один хлопець. Респектос. Лишу посилання в описі і на цей ПК, і окремо на кожну комплектуючу, просто подивись. Я дізнався, що і при бажанні можна і 4080 такий зібрати, було б бажання і кошти у покупця. А так, звісно, то й здешевити такий ПК можна. Простіший блок, корпус, навіть проц i5 замість i7 можна поставити, той же 13600KF підійшов би цій відеокарті також. А взагалі зв'язка суперова, літає все дуже круто, без питань, як робоча станція також підійде суперово. Але поки тестував, от ніяк не міг намилуватися цим витвором мистецтва без жартів. Мабуть, тому що і полюбляю Stalker. Та в мене є дещо для тих, хто хоче мінімум вкладень і максимум FPS в іграх. Цей проц приїхав до мене з Аліка і обійшовся приблизно в 4750 гривень з розпродажу 11.11. З ним зберемо наступний доступний ПК на AM5, і чи зможе цей проц також розкачати RX 7900 XT і потягатися з ось цим чудовим дорогим ПК в тих же іграх. Цікаво? А вже ж, сам не дочекаюсь цього батла, тож підписуйся, бо наступний ПК тебе здивує. До зустрічі!
Вдалого тобі полювання, сталкере.